Мир Божий вам, дорогі брати і сестри. Живий наш Бог. Живий. І живий наш Спаситель Ісус Христос. Амінь. Живий. І ми повинні бути живі. Послухайте, що каже Слово Боже у відкритті Івана Богослова, то є 17 розділ і друга половина 14 вірша. А ті, то відноситься до Церкви Христової, те відноситься до нас з вами, брати і сестри, а ті, що з Ним, з Ісусом Христом, покликані. Ви згідні з тим, що ми покликані нашим Господом? І далі каже, і вибрані, і вірні. Слава нашому Господу! Знаєте, хочу продовжити ось це слово, котре браття переді мною говорили, особливо перший брат, який говорив про покаяння, про доброту нашого Господа і нашого Спасителя Ісуса Христа, яка нас покликала, яка нас вибрала і поставила нас на шлях, щоб ми благовістили ім'я нашого Господа Ісуса Христа тим людям, котрі ще не знають Господа. І ось останнє слово, яке я зачитав, там написано, що ми є вибрані, що ми є вірні, перепрошую. Як доморядники Божих таємниць, Слово Боже вимагає від нас вірності для нашого Господа. Тобто постійно, щоб ми були віддані нашому Господу і нашому Спасителю Ісусу Христу на тій ділянці нашої праці, на котру Він нас поставив. Апостол Іван в 10 розділі своєї Євангелії, 11 віршом, каже, що Ісус Христос сказав таке слово: «Я пастир добрий». Доброта нашого Господа в чому вона полягає? Далі Він каже, що Він життя своє кладе за вівці свої. Як я вже сказав, ми є покликані нашим Господом Ісусом Христом для того, щоб ми були вівцями нашого Господа Ісуса.
Ми є покликані для того, щоб звіщати Його правду, звіщати Його волю серед тих людей, серед яких ми знаходимося. Ми покликані для того, щоб бути готовими до зустрічі з нашим Господом Ісусом Христом. Ми є покликані. І наше покликання полягає ще й в тому, щоб ми мудро і правдиво розсуджували всі вчинки, як свої, так і інших. Як свої, так і інших. Тому що для нас, я знаю, по собі сужу, що легше когось іншого аналізувати, ніж самого себе. Ми є люди, ми живемо в тілі, і ми завжди знаходимо якесь оправдання для своїх вчинків, для своїх діл, а ось когось легше осудити. Але Слово Боже так не вчить. Послухайте, що є написано в Євангелії від Луки. Будемо читати 6 розділ. Євангелія від Луки, 6 розділ і другу половину 35-го вірша. Тут написано так. Добрий бо він, наш Господь Ісус Христос, до невдячних і злих. Добрий бо він до невдячних і злих. В чому полягає доброта нашого Господа Ісуса Христа? Коротенько, декілька думок, і ми будемо закінчувати служіння. Ісус Христос на сьогоднішній день проголошує ту саму тезу, котру Він проголосив, будучи чи ходячи по палестинській землі. Сьогодні над світом звучать слова нашого Господа, де Він каже: прийдіть до мене всі. Всі. Усі. Тобто нема різниці, який ти є. Чи ти рахуєш себе добрим, чи тебе рахують недобрим, чи ти рахуєш себе достойним, чи тебе рахують злим. Немає значення. Ісус Христос кличе до себе всіх. І Він наказує, щоб ми не судили ось тих людей. Дивіться, що каже Слово Боже в Еклезіаста. Книга Еклезіаста, ми 7 розділ відкриємо 16 вірш. Тут написано таке слово, 16, 17 вірш і, може, 18. Не будь справедливим занадто, то відноситься до мене, я не знаю, як до вас. Я говорю в першу чергу для себе, як я вже сказав, що легше осудити когось, ніж себе. Бо я говорю правду. Я справедливий. Я правий перед Господом і перед людьми. А Слово Боже каже, не будь справедливим занадто. І не роби себе мудрим. І не роби себе мудрим надміру, пощо маєш нищити себе. Здається, все добре. Здається, поступаєш правильно. Здається, розсуджуєш чи судиш добре, коли дивишся на іншого, коли дивишся на якийсь випадок, чи на щось інакше, чи на хворобу, що би то не було. І ти розсуджуєш, що Господь його покарав. А Слово Боже каже, що не будь таким. Бо що ти робиш? Ти себе нищиш. Ти не його нищиш. Весь суд належить нашому Господу і нашому Спасителю Ісусу Христу. Він знає таємні наміри мого і вашого серця. Він суддя праведний. Колись Авраам, звертаючись до нього, сказав, суддя всієї землі, хіба поступить несправедливо? Не поступить. В нього є милість і в нього є суд. І він знає, що і коли вживати для мене і для вас. І я вірю в одне, що те, що він вживає відносно мене, це є для мого блага, це є для мого благословіння. Коли потрібно покарати, він покарає. І каже апостол, чи є такий син, якого приймає отець і не наказує. І ось цей мудрець написав ось таке слово, каже, не будь справедливим занадто і не роби себе мудрим надміру, бо що маєш нищити себе. І далі він каже, не будь несправедливим занадто і не мудрим не будь, пощо маєш померти в нечасі своїм. Ви бачите, як одна, так і друга сторона має своє закінчення, має свій вирок, має свої наслідки.
Ось перше він каже, пощо маєш нищити себе, а ось тут, коли занадто є несправедливий і занадто є немудрий, це може закінчитися смертю. Це може закінчитися смертю. Як приклад, коротенько хочу навести одне місце зі Слова Божого, з Євангелії від Луки. Ви знаєте це місце, і ми будемо молитися. 7 розділ з 36 вірша буду читати вибірково. А один із фарисеїв просив його, щоб спожив він із ним. І прийшовши додому того фарисея, він, Ісус Христос, сів при столі. І ось жінка одна, що була в місті грішниця, як дізналася, що він у фарисеєвому домі засів при столі, алябастрову пляшечку мира принесла і, припавши до ніг його ззаду, плачучи, почала обливати слізьми йому ноги, і волоссям своїм витирали, ноги йому цілувала та миром мастила. Побачивши це, фарисей, що покликав його, міркував собі, кажучи, коли б був він пророк, він би знав, хто ото і яка жінка до нього торкається, бо ж то грішниця. І озвався Ісус та й говорить до нього: маю, Симона, дещо сказати тобі. А той відказав: кажи, учителю. І промовив Ісус: були два боржники в одного вірителя. Один був винен 500 динаріїв, а другий 50. Як вони ж не могли заплатити, простив він обом. Скажи ж, котрий із них більше полюбить його? Відповів Симон, говорячи, думаю, той, кому більше прощено. І сказав Ісус йому: розсудив ти правдиво. І, обернувшись до жінки, він промовив до Симона: чи ти бачиш цю жінку? Я прибув у твій дім, ти на ноги мої не подав і води. А вона окропила слізьми мої ноги і обтерла волоссям своїм. Поцілунку не дав ти мені, а вона, відколи війшов я, мої ноги цілує невпинно. Голови ти моєї оливої не намастив, а вона миром ноги мої намастила. Ось тому говорю я тобі, численні гріхи її прощені, бо багато вона полюбила.
Кому мало ж прощається, такий мало любить. А до неї промовив: прощаються тобі гріхи. Ось це є яскравий приклад людської справедливості, брати і сестри. Того, що писав Соломон, того, що ми бачимо і відчуваємо в нашому житті, де Слово Боже попереджає нас, щоб ми не були занадто справедливими, не судили занадто строго. В Ізраїлі був звичай, коли приходив знаменитий учитель чи якась поважна людина в дім, до якого його запросили прийти, йому обмивали ноги. Фарисей, не знаю, що він хотів показати перед людьми, чи він просто хотів похвалитися, чи він був настільки щаславний в своєму житті, але він запросив Ісуса Христа, але ніг йому не обмив. А це був звичай, який панував в Палестині, тому що дороги були брудні, пильні, пороху багато. І коли запрошували гостя, то або раб, або найменший член сім'ї обмивав ноги такій людині. Другий звичай був такий, що коли його запрошували ось цього знаменитого чоловіка, як він тут назвав Ісуса Христа учителем, його зустрічали поцілунком. А він цього не зробив. Він цього не зробив. Він міркував просто для себе дуже, так, напевне, зневажливо про нашого Господа Ісуса Христа. Зневажливо. І третє, на такого гостя капали ось це благовоння. Це було або з рози, олія, масло видушене, або те, як та жінка миро своє мала. Вона це зробила, а він не зробив. І дивіться, який результат має один, і який результат має ось ця жінка, про котру так зневажливо подумав ось цей праведний фарисей. Праведний в лапках, звичайно.
Суд, як я вже сказав, належить нашому Господу Ісусу Христу, і Він буде судити по правді. Він побачив серце цієї грішниці, котре нуждалося в оправданні. Він побачив її покаяння, про котре ми чули, що доброта Божа доводить людину до покаяння. Вона не відводить людину від Господа. Но цей фарисей, будь його влада, будь це в його руках. Ви знаєте, після обіду вони робили ось таку зустріч, і кожний мав право зайти туди і поспілкуватися зі знаменитим равином чи учителем. І це зробила ця жінка. Серце її розривалося від болю, серце її розривалося від гріха. Вона жаждала в душі своєї сполуки з Богом, очищення, прощення. Вона була наповнена ось цим покаянням. Но були такі фарисеї, котрі того не допускали, вони були надто праведні, надто праведні. Пам'ятаєте випадок, коли привели цю нещасну жінку, яка була схоплена на гарячому вчинку? О, вони були праведні, вони були праві, вони мали закон, вони мали каміння в своїх руках, вони все мали, вони все поступали по закону. Вони забули одне, що перед ними стояв добрий пастир, котрий прийшов, щоб знайти і спасти те, що воно погибло, те, що загинуло. Він прийшов відкупити, привести їх, як ми вже чули, як ту заблудшу овечку в лоно отця свого. Він казав, що я маю інших овець з іншої отари. Це про нас, брати і сестри. Це про нас, котрі законом були засуджені, як пекельне паливо. Але Він, праведний наш Спаситель, прийшов для того, щоб нас спасти і нас помилувати. І ось в відкритті Івана Богослова Іван пише таке слово: а ті, хто з ним, слава нашому Господу. Брати і сестри, що на сьогоднішній день ми розуміємо в своєму розумі, в своєму дусі, що я є з Ісусом Христом, Я є з Ісусом Христом, я не є осуджений на вічну розлуку і вічну смерть. Я є знов з Ним. Але від нас вимагається, щоб в своєму покликанні і вибранні ми були вірні нашому Господу Ісусу Христу до кінця днів життя нашого. І для того ми сходимося в дім молитви, щоб слухати Боже Слово, навчатися від того Слова і служити один одному і нашому Господу. Йому слава за все. Амінь. Молимося.